Вітаю! В ефірі «Провінційні вісті». Не висихають сльози матерів, дружин, дітей. Війна один за одним забирає найкращих. У запеклому бою з російськими окупантами поліг захисник Віталій Невінський. Життя 26-річного бійця обірвалося на Донеччині. Тернопіль оплакує героя.
У запеклому бою з російськими окупантами поліг захисник Віталій Невінський з Тернополя. Життя 26-річного бійця обірвалося 15 грудня 2022 року під Бахмутом під час ворожого артилерійського обстрілу. У захисника залишилися дружина і півторарічний син. Усі, хто знав цього молодого чоловіка, зараз переживають невимовний біль втрати. Втрати надзвичайно світлої, щирої та доброї людини, патріота з великої літери. Саме так про Віталія відгукуються його побратими.
Це був хороший командир з великої букви. Він цінував життя людей. Він міг, можливо, міг бути такий наказ, що безглуздий, тобто, що загинуть люди, він своїх людей тут не посилав на такі беріг. Він не дивився, чи автомата ти загубив, чи машина згоріла, йому техніка була байдужа, головне життя. Ну і своє, правда, не зберіг.
Віталій служив у 128-й окремій гірсько-штурмовій закарпатській бригаді, а коли розпочалась велика війна, став командиром роти і повністю віддав себе батьківщині.
Коли ми прийшли з Мукачева, от другий день війни, нас на Запоріжжя перекинули. Він був тоді в лікарні. Прийшов, він навіть додому не поїхав. Ну, в отпуск, якби давали реабілітацію. Він не поїхав зразу.
Важко усвідомлювати, що ця страшна війна забирає найкращих, обриває цвіт української нації, забирає натхненних патріотів, відданих своїй батьківщині. Світла пам'ять герою.
Перший пункт обігрівання за підтримки міжнародних волонтерів з'явився у Тернополі. Його нещодавно розмістили у нашому місті. Намет, де можна буде підзарядити телефон чи зігрітися, облаштували на території загальноосвітньої школи номер 27. Більше про новий пункт знає Тетяна Скиба.
Зігрітися, зарядити телефон чи випити чаю. Для людей, які тимчасово під час вимкнення електроенергії залишаються без світла, тепла і води, в Тернополі працюють пункти обігрівання. Ще один такий нещодавно з'явився на території загальноосвітньої школи номер 27.
Ця локація, цей масив <clears throat> вибиралися по тій кількості звернень від тернополян, які потребують додаткової підтримки на час відключення електроенергії, які потребують можливості дозарядити телефон, зв'язатися з рідними, обігрітися, можливо, десь там випити теплого чаю.
Палатку облаштували за підтримки міжнародної громадської організації Odd Fellows. Її представник Аджей Секула розповідає, наразі це перший пункт обігрівання, який вони облаштували в Україні.
Mamy tutaj przyjaciół w Ukrainie.
Ми маємо в Україні приятелів, які підказали нам щодо того, де такі палатки справді потрібні. І це є один з таких пунктів. Місцеві зможуть зарядити телефони, скористатися інтернетом, і щоби також було близько людям, в яких в домівках не дуже тепло чи є потреба підзарядити смартфон, щоб вони також могли сюди прийти.
Волонтери Odd Fellows привезли в Україну 30 таких наметів. Їх планують встановити орієнтовно у 7 різних містах країни.
Понад 60 відомих локацій світу вимкнули світло на знак солідарності з Україною. У темряву поринули Римський колізей та Сіднейська опера. Електроенергію вимкнули у найдовшу ніч 2022 року. Учасники акції закликали також своїх відвідувачів долучитися до збору на генератори для українських лікарень. Напередодні Нового року і Різдва у повітрі панує атмосфера світла і радості. Благодійники з Тернополя переконані, кожен з нас має не лише вірити у дива, а й творити їх. Волонтери платформи єдності стали помічниками Святого Миколая. Вони організували для дітей військових, рятувальників та нацгвардійців виставу, а також передали подарунки від чудотворця. А все для того, щоб маленьким українцям у складний воєнний час подарувати трохи яскравих емоцій.
Святий Миколай продовжує дарувати свято маленьким українцям, аби, попри складну воєнну ситуацію в державі, діти все ж відчули дух Нового року і Різдва. Тернопільські волонтери стали помічниками чудотворця і влаштували для дітей захід, сповнений святкової атмосфери і подарунків від Миколая.
Для дітей, щоб їх відключити від тих сирен, від того всього, що вони бачать по телевізору, вирішили провести таку веселу виставу, де вони трошки зможуть посміятися і отримати хороші, приємні емоції.
Запоріжка Юлія прийшла на виставу разом з семирічним сином Андрієм, аби ближче познайомити дитину з українським мистецтвом.
Нам це дуже цікаво. Ми вже відвідували театр, нам дуже сподобалось, тому ми з задоволенням прийшли.
Військовослужбовець Ігор розповідає, ця вистава для нього можливість провести час зі своїми онуками у той короткий проміжок часу, який він перебуває вдома.
В армії не дуже то є часу. Коли маємо можливість, то дали нам можливість таку з дітьми трохи побути.
Театральну виставу «Весела подорож» волонтери благодійної організації «Платформа єдності» організували для дітей тих людей, які щодня докладають максимум зусиль до того, аби наблизити українську перемогу.
Присутні діти військовослужбовців ЗСУ, з ДСНС, з Національної поліції, з Національної гвардії.
Наші діти хочуть саме основне, щоб їхні батьки родичі повернулися додому. Ця війна закінчилася, і вони в Святого Миколая цьогоріч тільки просять перемоги і миру. І ми вирішили для них організувати це свято.
Новорічні свята – це час дива та чудес. І навіть у такий скрутний момент діти не повинні сумувати, запевняють волонтери.
Ми хочемо, щоб вони поринули в світ казки, отримали подарунки і вийшли з хорошими, приємними думками.
Благодійний захід відвідали близько 5 сотень дітей, для яких Святий Миколай через волонтерів платформи єдності передав ще й смаколики та іграшки.
Нашим діткам, нашим військовим, нашим переселенцям. Робимо все, що від нас залежить, для того, щоб скоріше настала перемога.
Волонтери запевняють, організовуватимуть такі заходи для дітей і надалі.
В такий спосіб ми підтримуємо ті добрі християнські традиції, які панують в нашому краї. А з іншого боку, ми демонструємо свою соціальну місію, місію не бути байдужим.
У нас є дуже багато планів, заходів щодо приносити радість нашим діткам, щоб вони відчували, що вони потрібні, що за них дбають.
Організатори переконані, напередодні Нового року і Різдва у повітрі панує атмосфера світла і радості. Тому кожен з нас має не лише вірити у дива, а й творити їх.
Червоне, жовте, зелене, а ще кисле, солодке, соковите. Яблука – найпопулярніший і доступний кожному українцеві фрукт. Його вживають у свіжому, квашеному, печеному вигляді. Також виготовляють джем та повидло. У попередніх матеріалах ми розповідали, як доглядати за плодовими деревами. А наш наступний сюжет про цікаві історії походження звичних для нас плодів. А ще досвідчений садівник розповів про те, який сорт для яких страв підходить найкраще.
Коли маю вільний час, виробляю в себе
Михайло Войтович – досвідчений садівник. Серед його дерев різні сорти яблук. Чоловік добре знає, який смак має кожен плід та навіть його унікальну історію.
щоб показати, представити, це яблуко «Золота ренета».
До прикладу, цей сорт – «Золота ренета».
Воно настільки було популярно в минулі часи, 60-70-ті роки, а сьогодні просто є рідкістю на теренах Тернопільщини.
Золота ренета не солодка, проте дуже корисна. Найкраще цей сорт підходить для заквашування, розповідає садівник. Михайло вкидає таке яблуко до засоленої капусти. І в результаті обидва продукти мають особливий смак.
Це яблуко, це сорт яблуко рятував український народ на галицьких землях в страшні роки голоду 47-го року. Це щетина. Лишилися екземпляри столітньої давності.
З таким яблуком наші предки робили страву на святий вечір, розповідає Михайло Войтович.
Я знайшов це яблуко, я вам скажу, отак воно виглядає. Була і така страва на галицьких землях. Це наша страва вареники з яблуками. І база була це сорт щетина.
Він з твердого перетворився на дуже смачний, якраз на Різдво.
Ренета Корок – сорт яблук, яке виживає у найхолоднішу пору, розповідає садівник. Тому цей плід за часів Радянського Союзу відправляли на Сибір.
Воно сьогодні не існує в садах, але воно має таку славну історію, що найгірше, найтвердіше, якого тут навіть ніхто не хотів споживати, відсилали москалям. І вони тішилися то, що мали. Ну тепер вже навіть того мати не будуть.
А сніжний кальвін – сорт яблук, який росіяни ще давно хотіли винищити, а все через його назву.
Чотири постанови за Совєтського Союзу якраз базувались на знищенні дерев. І цей сорт попав в немилість через свою буржуазну назву. Сніжний кальвін.
Із такого сорту яблук чоловік виготовляє варення із пропорцією 50 на 50, а ще засушує плоди і їсть їх у такому вигляді або готує узвар до столу.
Вінта зима. Ну, коли маю вільний час, виробляю в себе,
Михайло Войтович – досвідчений садівник. Серед його дерев різні сорти яблук. Чоловік добре знає, який смак має кожен плід та навіть його унікальну історію.
щоб показати, представити, це яблуко золота ренета.
До прикладу, цей сорт – «Золота ренета».
Воно настільки було популярно в минулі часи, 60-70-ті роки, а сьогодні просто є рідкістю на теренах Тернопільщини.
Золота ренета не солодка, проте дуже корисна. Найкраще цей сорт підходить для заквашування, розповідає садівник. Михайло вкидає таке яблуко до засоленої капусти. І в результаті обидва продукти мають особливий смак.
Це яблуко, це сорт яблуко рятував український народ на галицьких землях в страшні роки голоду 47-го року. Це щетина. Лишилися екземпляри столітньої давності.
З таким яблуком наші предки робили страву на святий вечір, розповідає Михайло Войтович.
Я знайшов це яблуко, я вам скажу, отак воно виглядає. Була і така страва на галицьких землях. Це наша страва вареники з яблуками. І база була, це сорт щетина. Він з твердого перетворився на дуже смачний, якраз на Різдво.
Ренета Корок – сорт яблук, яке виживає у найхолоднішу пору, розповідає садівник. Тому цей плід за часів Радянського Союзу відправляли на Сибір.
Воно сьогодні не існує в садах, але воно має таку славну історію, що найгірше, найтвердіше, якого тут навіть ніхто не хотів споживати, відсилали москалям. І вони тішилися то, що мали. Ну тепер вже навіть того мати не будуть.
А сніжний кальвін – сорт яблук, який росіяни ще давно хотіли винищити, а все через його назву.
Чотири постанови за Совєтського Союзу якраз базувались на знищенні дерев. І цей сорт попав в немилість через свою буржуазну назву.
Сніжний Кальвін.
Із такого сорту яблук чоловік виготовляє варення із пропорцією 50 на 50, а ще засушує плоди і їсть їх у такому вигляді або готує узвар до столу. 24 грудня віряни західного обряду святкують святвечір. Цього дня за святковим столом збирається уся родина. Господині традиційно готують 12 пісних страв. Основна на столі – куття. Однак у кожному регіоні України та й навіть у сусідніх селах вечерю роблять по-різному. Вареники із пшоном, тушкована капуста із сушеними грушами. Що ще незвичного готують газдині? Дивимось. Голубці із гречкою, гриби, квасоля, вареники з картоплею та капустою, риба і, звичайно ж, кутя. Такі традиційні пісні страви на святу вечерю готують господині, адже за столом збирається вся родина. Зазвичай трапезу починають із появою першої зірки.
Господар дому вставав, запалював свічку, і вся родина разом з ним вставала до молитви. Молилися за добродолю, за родину, за всіх, хто за столом, за всіх, хто не міг прийти.
У кожному регіоні України є особливі страви на святій вечері. До прикладу, на Поліссі готують солодкі вареники із пшоном та маком, а ще кладуть на стіл душенину.
Страва, яка готується із картоплі, риби і грибів. Це все викладається, ну, цибуля, звісно, там якісь приправи додаються, але все це викладається шарами, дуже довго тушкується. І коли це дістається з печі, з духовки, хто які має можливості, пахне на всю хату.
Галина Переймибіда із Волині. Жінка каже, на столі у їхньому регіоні завжди вдосталь грибів. А ще на святу вечерю готують тушковану капусту із сушеними грибами.
Вареники були з вишнями, і їх ліпили не просто з вишень, а з вишень, які доставали з наливки вишневої. Вареники були такі махонькі, на одну вишеньку. Їх варили, це була повна макітра. І смачили, посипали перетертим маком.
Страви на столі кладуть у глиняний посуд, а одягають вишиванки. Наші предки ставилися до вибору одягу на святий вечір з особливою відповідальністю.
Дівчина собі брала за мету вишити сорочку, її завершити і на Різдво нею похвалитися. А також обов'язковим надбанням вони вважали собі намиста. Кожна дівчина старалася за рік надбати собі хоча б низочку нового чи коралу, чи то є ж венеційки, писані пацьорки, чи дукачі.
Після вечері на столі задувають свічку тричі. Якщо дим пішов уверх, буде родині процвітання. Якщо у вікно – відіграєте весілля. Якщо ж дим піде у бік дверей, цьогоріч доведеться попрощатися із членом родини.
Вечеря ця, яка Виставлена, і коли всі вечерюють в кінці, вона так і залишається на ніч. І наші душі наших предків приходять, і начебто вони сидять біля цих тарілочок і теж смакують з нами цю вечерю.
На стіл поряд із свічкою і калачем наші предки клали дідух, адже вважали – дідух в хату, біда з хати. Зберігали його після свята ще тиждень. Згодом зерна давали курям, а решта спалювали. Бажаю вам родинного затишку і тепла. Бережіть себе і рідних. Перемога вже близько.